Да, що буде, якщо ти собі дозволиш бути слабкою? Що тоді буде відбуватися? Да, ти видихнула. Угу.
Наче не знаю, що буде відбуватися, але бачу, щось видихнула.
Да, ти видихнула, ага. Скажи, я дозволяю собі бути слабкою. І зараз подивимося на одну хвилинку.
Я дозволяю собі бути слабкою на одну хвилину.
Угу, і ще.
Я дозволяю собі бути слабкою на одну хвилину.
І от дивися, ти зараз захворіла, ти ж слабка. Да.
Дуже.
Да. Тобі показує вже Всесвіт. Угу. Щоб ти здалася. Ти здаєшся?